Ти і твої друзі знову шукаєте гру на вечір. Один хоче виживання, інший, щоб було страшно, третій хоче побудувати хату, а ти просто хочеш не вмирати першим. Не переживай, я зібрав для тебе топ найкращих кооперативних ігор 25-го року, які вас або здружать, або розірвуть. Перша гра – Peak. Гора, на яку не лізь без друзів. До речі, окремий огляд гри є на каналі. Тицяй на підказку, а ми йдемо далі. Уяви, ти летів собі на відпочинок до Мальдів. Тут трах-бах, ваш літак магічним чином впав. І ось ти стоїш на березі, а перед тобою крута гора. В руках мотузка, ззаду троє таких же відморозків. І хтось із них уже кричить: «Хапай трубу, бо без неї не заліземо!» Це Peak. Гра про виживання, довіру і випадкові зради. Що в грі? Карта генерується кожні 24 години, тобто сьогодні гора з льодовиками, завтра тропіки з кислотним дощем. Кожен з гравців бере на себе роль – лідер, страховщик, крикун або той, хто падає перший. Є мотузки, ланцюги, гачки, баги і, звісно ж, момент, коли ти кричиш або на друзів, або в монітор, бо півгодини ліз на ту кляту гору, не втримався на виступі і твоє тіло вже летить донизу. Родзинка. Гра не просто пролізти, тут потрібно планувати маршрут, розраховувати, що краще взяти з собою, чи мотузку, чи батончик граноли. За 2 тижні після релізу 2 мільйони проданих копій. Гра реально стала хітом у Twitch і TikTok, бо якщо ти не лізеш на гору з друзями, хтось лізе замість тебе і падає разом з тобою. Друга гра Lethal Company, хоррор, який ти не зітреш з пам'яті. Знаєш ті моменти, коли ховаєшся в шафі, а монстр шепоче твоє ім'я в рацію, а потім тебе запитують, чого ти мовчав? Це Lethal Company. Тут усе побудовано на страшній простоті. Компанія надсилає тебе на покинуту базу і каже: принеси мені скрапу на 300 баксів. І от ти вже в темряві, монстр дихає в потилицю, а в руках радіо і каструля. Унікальні фішки. Проксі-чат. Якщо кричиш, монстр чує. Карта процедурна. Кожен раз база нова, а вихід, ну, він десь там є. Монстри слухають, реагують на світло, голоси, двері. Веселі моменти. Друг заходить перший і падає в ліфт, бо не було підлоги. Хтось вирішив пожартувати і вимкнув сирену. Із фраз «Я в безпеці» до «Чому я в лобі» 3 секунди.
З'явилась як прикол, але стала хітом. 10 мільйонів копій, купа нагород. Це вже не просто гра, це мемогенератор. Третя гра — це Ріпо, фізика жаху. Думаєш, хорор не може бути фізичним? Помиляєшся. У Ріпо ти не просто кричиш у мікрофон, ти реально волочиш тіло з музею, де щойно згасло світло, а хтось шепоче тобі в ухо. Суть гри. 6 гравців в коопі. Збираєте артефакти з інопланетних комплексів. Кожен предмет має свою вагу, фізику, об'єм, ціну і шансом впасти на ногу або просто розбитися. Головне оновлення Museum Update. Додали рівень Музей сучасного мистецтва з демонічними експонатами. Сервери, паролі, вибір регіону – все є. Стримери обожнюють гру, бо тут можна гепнути друга коробкою, залишити когось на смерть і потім не спеціально його згадати. Та просто втікати, як скажений з криком «Мені потрібні гроші, не друзі!». Четверта гра enshrouded. Туманно, красиво, виживально. Після трьох хорорів хочеться просто побудувати хатинку. Але тут на тебе насувається туман. І з туману воно – enshrouded. Гра про виживання в постапокаліптичному фентезі світі, який поглинає все. Що є? До 16 гравців. Так, 16. Будівництво, крафт, бойова система, як у Skyrim, тільки зі своїми викрутеликами. Величезний відкритий світ, купа босів, системи прокачки, чарівники, вогняні стріли, грибні будинки. Особливо круте – система руйнування. Стіни можна рознести. Туманна зона, хардкорні зони, де все вороже і навіть повітря тебе вбиває. Ідеально для тих, хто хоче і побудувати базу, і піти в рейд з друзями, і викопати яму під друга. Буквально. Далі в нашому списку phasmophobia. Стара, але не змарніла. Дідусь серед кооп-хорорів, але блін, як він тримається. У 2025 році вийшло найбільше оновлення Chronicle Update з новими доказами, системою звукозапису, оновленим журналом і ще більше способів облажатися перед привидом.
Що є? VR плюс звичайний режим, 4 гравці, карти, що оновлюються, Графтон Танглвуд, нові докази, примари тепер ще креативніші у вбивствах, сезонні івенти з Twitch Drops, Великдень з яйцями, буквально, Хеллоуін, ну, страшно, Різдво, Санта Фантом, що викрадає душі і печиво. Перевір, чи твоя лампа не блимає після встановлення гри. Шоста гра Вальхейм. Вікінги повертаються. Так, я знаю, Вальхейм старий. Але ж він як Skyrim, вічно живий. У 2025 році розробники додали Summer Insight, готують Combat Update, а головне Deep North – сніжний біом, який поставить крапку в історії. Що є в грі? Справжнє виживання, крафт, фермерство, будівництво, вогнище, сосни, медовуха, ПВЕ, боси, підземелля і мільйон модів. Ідеальна гра, щоб зібратися з друзями, побудувати довбану фортецю зі всіма прибамбасами, а коли вже завершив, гордовито сісти на троні і оглядати свої володіння. Шукай в Steam Valheim, один із найвищих рейтингів на платформі. А тепер трішки гумору і паніки. Зустрічайте theheadliners. Ти журналіст у апокаліпсисі, але з камерою, а не рушницею. Уяви, ти журналіст, біжиш вулицею мегаполісу, де все як після Кловерфілд. Хтось з друзів тримає камеру, інший вже закрикується від монстрів, а третій, ну, сервер не витримує 8 людей одночасно. The Headliners – кооперативний хоррор-екшен для 8 гравців, де ваша мета – зробити репортаж, вижити і не стати тим самим заголовком The Headliner. Ключові фішки. Реліз 30 січня 2025 року. Розробник Кафі. Гра в ранньому доступі, але вже з дуже позитивними відгуками Steam. Від 1 до 8 гравців. Можна грати самому або з повним хаотичним спецназом репортерів. Камери замість рушниць. Робиш якісне фото монстра, отримуєш гроші. Фотограф того самого друга, що засняв неочікувану експозицію, теж приносить бонус, якщо картинка вийде мемної якості.
Останнє оновлення 8 березня. Добавлено режим Custom до 8 гравців, налаштування хаосу, нових NPC, монстрів і пасток. 8 травня приходить новий магазин у лобі. Камери, медкіти, феєрверки, Бруклін Брідж мапа. Фото дають реальні гроші, покращений UI галереї. 15 травня додали вибір складності Easy, Normal, Hard, більше медкітів і гнучкі налаштування. Ось такі ігри. Хочеш кричати – Ріпо або Lethal Company. Хочеш туману і базу – Enshrouded. Вікінги – Вальхейм. Привиди – Фазма. А якщо хочеш поламати дружбу – лізьте в peak. Побути кореспондентом якоїсь нісенітниці – The Headliners. Пиши в коментарях, у що граєш з друзями. Підпишись, я завжди знайду новий спосіб, як втратити друга в онлайн-грі.